Частково на це відповідав, але це підсумки, які дають діти. Вони розуміють, що результати дослідження можуть бути використані підприємцями от прямо зараз. Коли от людина має заощадження і думає, в що їх інвестувати. І ось уже можуть підприємці використовувати або ж покладені в основу розроблення системи дій із заходів державних органів влади, міжнародних програм, громадських та благодійних організацій, приватного сектору економіки, жіночих об'єднань, спрямованих на подолання проблем і перешкод у розвитку жіночого підприємництва. Тобто це та галузь, яка зараз в Україні, ну, дійсно не надто розвинена, але має гігантські перспективи. І діти це розуміють. І навіть такі виробничі професії, як швачка, люди, які розкроюють цей одяг, сировина, де вона береться, це те, що, на жаль, зараз не має популярності, але в майбутньому це ті професії, які будуть затребувані, принесуть значні доходи, як і ті людині, яка вкладе свої інвестиції, і ті, яка буде працювати в цій галузі. Тому практичне значення надзвичайно велике, і наскрізні лінії, які доцільно використовувати, які я реалізую в даному проєкті, це в першу чергу громадянська відповідальність. Ми розуміємо, яке, на жаль, непросте майбутнє в нашої країни. Нам потрібно буде відбудовуватись, і саме отакі робітничі професії це те, що врятує нашу економіку. Ну і, звичайно, підприємливість і фінансова грамотність. Без цього ніяк, коли ми розробляємо даний проєкт. Ключові компетентності – це спілкування державною і рідною мовою, ну, державною і рідною мовою під час уроку, математична компетентність, компетентності у природничих науках і технологіях, інноваційність, інформативно-комунікативна компетентність, уміння вчитися впродовж життя, громадські та соціальні компетентності, підприємливість та фінансова грамотність в даному випадку особливо. Дякую.